Увага, увага! Тільки сьогодні і тільки для вас. Так повелось, хоч вірте, хоч не вірте, але в казках у всіх народів світу завжди прихований глибинний зміст чи задум, народна мудрість чи прості поради. Хто дослухається до них і цінує слово, той зерна відокремить від полови та віднайде найкращий долі шлях, не дасть себе заплутати в гріхах. Тож, якщо є у вас краплинка часу, аби поринути в незвичне та прекрасне, відчути подих давніх поколінь і доторкнутись мудрості глибин, то просимо, примощуйтесь, будь ласка, і слухайте чудову датську казку. Одного вечора в будинку у поета, який вигадував для казачок сюжети, перо, чорнильниця з папером на столі залишились утрьох на самоті. Поет пішов на скрипаля концерт, аби новенький віднайти сюжет, в кімнаті ж, де лишилися герої, усе перебувало у покої. Через вікно виднілись в небі зорі, блукав між ними місяць, і поволі розхитувався маятник беззвучно в годиннику, який доволі влучно тонкими стрілочками вказував на час, ніколи не запитуючи в нас. Тож із їх рухом час собі спливав, папір під протягом лініво позіхав. Чорнильниця, закрившись, спочивала, перо на витяг мрійливо лежало, папір, зашелестівши, пробубонів.
Замало на мені пісень, віршів хазяїн наш сьогодні написав. Такого я від нього не чекав. Усе написане я довго зберігаю. Бува таке, що й сам собі читаю. Без мене ні про що ніхто б не знав, не винайшов, не склав, не заспівав.
Погромче, девочки.
Ось вигадав.
Чорнильниця відкрилась.
Якби не я, письма б не було.
Не народилась.
Не народилось. Бо чим би, друже, на тобі писати, якби перо у мене не макали, та не писали літери з чорнил, перетворилися б скоро ти на пил. Лежав би просто на собі без діла, допоки шаші миші не поїли.
Із літер слів складаються письми, поеми, вибачаюсь, ліричні та комічні цифри і схеми, чудові описи чи вірші про природу або, наприклад, про якусь пригоду. Я сяю крапельками, мов би діамант. Не знаю, звідки в мене цей талант. Хай вибачає наш поет та інші люди, бо без чорнила діла тут не буде.
Стривай, стривай.
Розгнівалось перо.
Обмовилась ти, паночка, хитро, аби мене в чорнило не макали, та повз папір щодня не розтирали, то не було б ні літер, ані слів, а через вас, люб'язні, я постарів.
Да.
Чорнило тільки склянка з рідиною, папір, папірус вкритий сивиною.
Так сильно вас, сусіде, потріпало. Я бачила, як пера викидали. Та той папір, а я завжди налита і не була потерта чи розбита. Мої, як ми казали ридині, думки та мрії зріють в глибині.
Ха-ха.
Папір озвався знову.
Де б ви були? Хто просто рідиною з води та фарб, а дехто в гусаку літав би та вищіпував траву. Я винахід для кожної людини, яка зі мною вчиться до спочину, бо тільки я передаю знання від діда, прадіда до малого дитя.
Отак перо, чорнильниця і папір засперечались довго і до тих пір, поки поет назад не повернувся та не почув розмову своїх друзів. Він був під враженням мелодії скрипаля, які почули люди та земля. Мелодія то джерелом водиці звучала, мов голосом криниці, то співом птаха, то церковним дзвоном, то як відлуння, чи то бурі стоном. Здалось поету, що він сам співав і на сопілці, чи на скрипці грав, але на мить представив, як би сталося, якби смичок та скрипка сперечались. І кожен з них наводив аргументи або свої вважав аплодисменти, забувши композитора та ноти, які, до речі, із чорнил спільноти.
А сам скрипаль, то зайве й говорити, хай буде вдячний за цілунки й квіти. Мелодія продовжувала грати в душі поета та у мрії звати. Він сів за стіл, взяв перо за руку, макнув чорнило і миттєвим рухом ось цей кумедний віршик написав, чи інший, або пісню знову склав. Герої ж наші сперечались далі, підкреслюючи кожного деталі, вигукуючи «Я!», забувши в серці, що та остання літера в абетці.
Було?
Були, бува, і ми підносимо себе та вихваляємося, мов би те себе.
Бува.
На жаль, не зрозумівши головного, ми тільки інструмент в руках у Бога. Як добре, що у декого в душі є музика, малюнки та вірші. І він дарує людству красоту, натхнення, мрії, вдячність, доброту. І серце, що по всі перестороги з душею прислухається до Бога.
Так, вийшли на поклін.
Да.
Вийшли на поклін.
Вставайте всі разом і слава Богу за все.
Браво! Розсипала чорнильниця, вибачаюсь.
Потеряла сцену.